Вітаю, любі друзі, на моєму каналі, з вами MaryLit, і сьогодні у нас відео з будівництва. Це відео не буде входити в цикл перебудов із Sims 2. Якщо чесно, я картинку для цієї будівлі знайшла в інтернеті. Лазила, шукала якусь інформацію і раптом натрапила на неї. І вона мені настільки сподобалась, що я не змогла залишити це без уваги і вирішила відбудувати це у Sims. Так, я не знала, з чим я зіткнуся. Сподівалася, що такий інструмент, як платформа, мені допоможе, але, на превеликий жаль, під ними ж не можна нічого будувати. Так, можна щось всередину всунути, там шкаф, гардероб або ще що-небудь. Але, як ви бачите по цій картинці, мені треба було зробити там майже цілу кімнату. Так що мені довелось робити другий поверх і під ним уже будувати те, що мені потрібно. Ну а наскільки симпатично вийшло і чи сподобалась вам така будівля, ви можете написати в коментарях. Я з задоволенням їх прочитаю і відповідаю на кожен коментар. Ну а зараз, не знаю, чекали ви чи ні, вас очікує продовження історії Фіони і Вайатта в минулій частині порту, після того, як Фіона прилетіла з відрядження. Ми бачили історію лише з її боку, але у кожної медалі є зворотній. Давайте ж подивимось, що привело до цього. Вайатт сидів у своєму кабінеті і перечитував документи, які йому принесли на підпис. Голова боліла від мігрені, а пігулка, яку він прийняв 10 хвилин тому, ще не почала діяти. Він відклав документ і помасажував скроню. В кабінет увійшли без стуку. Таке дозволялось лише одній людині, і це був асистент Вайатта Скотт. Ви вже закінчили з документом? Ми тут самі. Звертайся до мене нормально. Добре, але ти ж сам минулого разу просив називати тебе на ви. Не зважай, болить голова. Що ти там мені приніс? Контракт на нову чверть з постачальником Голдблум. Залиш тут на столі. Вайатт відкинувся на спинку крісла і поглянув у вікно, яке вже заглядало вечірнє сонечко. Він спостерігав, як воно обіймає дахи будинків і окутує їх рожевим покривалом. Що там, Фіона? Є якісь новини? Так, тільки що перевіряв корпоративний рахунок. Карткою було сплачено за таксі. Вона вже в дорозі на аукціон. Це добре. Сподіваюсь, у неї все вийде.
Мені край необхіден цей перстень. Ти так ні разу й не розповів, навіщо він тобі. Вайат усміхнувся. Похитавши головою, він нагнувся і дістав з шухляди стола шкатулку. Відкривши її, простягнув Скоту. Той взяв її в руки. Красива каблучка, але я мушу відмовити на твою пропозицію. Вайат засміявся. Ти не в моєму смаку. А для чого ж тобі ця каблучка? Для моєї майбутньої дружини. А та друга? Та друга то пара до цієї, так би мовити, чоловіча версія. Скотт віддав шкатулку назад Вайату. Так хто ж вона? Крістен або Софія? Скотт називав імена і дивився на реакцію Вайата. Боже, невже це та, хто я думаю? Обличчя Скотта розплилося в посмішці. Оце ти квест придумав. Вайат подивився на друга із-під лоба. Я так розумію, вона не в курсі. Вайат негативно похитав головою. Тоді для неї це буде великим сюрпризом. Тільки якщо це вдасться. Тоді залишаю тебе з твоїми документами. Чим скоріше ти все продивишся, тим скоріше закінчиш. Вайат кивнув. Скотт вийшов з кабінету. Головний біль Вайата відступив, і він нарешті зміг закінчити з документами. Вимкнувши настільну лампу, яка стояла на столі, він неспішно вийшов з кабінету. Вечір був теплим, і Вайат вирішив прогулятись. Він не став викликати таксі і пішов пішки. Вогні нічного міста розмальовували йому шлях різними кольорами. Вайат йшов, роздивляючись вітрини і вивіски. Місто жило само собою. В нього промайнула дурна думка. Якщо хтось зникне, ніхто цього навіть і не помітить. Саме тому він вирішив набрати Фіону. Перший дзвінок — вона не взяла трубку. Другий дзвінок — знову без відповіді. Це засмутило Вайата. Він поклав слухавку у внутрішній карман. Ось за рогу показалась будівля готелю, в якому він мешкав. Вже бачився чудернацький візерунок, в який складалися вікна, в яких вже горіло світло. І тут він відчув нестерпний біль у потилиці. В очах потемніло, і Вайат втратив свідомість. Опритомнів він через декілька годин. Що це було? Для чого це?
Він хаотично перевіряв кармани і, як і припускав, телефону не було. Злегка похитуючись, він пішов в сторону готеля. Звернувшись до персоналу, він дочекався приїзду поліції, попросив телефон і подзвонив Скотту. Він прибув через декілька хвилин. «Як це сталося? Ти бачив, хто на тебе напав?» «Я нічого не бачив, Скотт. Скотт, вони забрали мій телефон». «То це пограбування?» «Не думаю, вони взяли лише телефон, годинник і гаманець на місці». І тільки-но він вимовив ці слова, як Скотт нервово дістав свій телефон. «Вайат, у нас проблеми». Він показав екран свого мобільного. «Нам терміново треба в офіс». «А як же ж твоя травма?» «До біса цю травму! Ця проблема більш нагальна!» Обидва юнака стрімголов помчали к машині. Скотт сів за руль, а Вайат на пасажирське сидіння. Вони понеслись неначе примари, кожна хвилина була на рахунку. Влетівши в кабінет, вони підбігли до комп'ютера. Вайат відкрив програму, на якій було показано, що їх базу даних намагаються скачати. «Чорт, чорт, чорт!» Вайат почав відкривати якісь програми, активувати паролі, загалом робити все, щоб зупинити те, що відбувалось. І от нарешті його зусилля дали плоди, датчик почав зменшуватись, дані повертались у сховище, але лишалось декілька процентів, які ніяк не вдавались. «Вайат, вони потрібні нам повністю». «Ти думаєш, я не знаю про це?» Вайат не відривався від екрану монітора. Напругу можна було різати ножем. «Ну же, давай!» І ось коли залишався 1%, комп'ютер раптово потух. «Твою ж!» Вайат чимдуж вдарив по столу. Схоже, мережа не витримала. Я піду подивлюсь, чи немає пожежі. Скотт вийшов з кабінету, а Вайат підняв голову і подивився у вікно. Всього декілька годин тому там був неймовірний краси захід сонця. Тепер же ж все обіймала пітьма, і він закрив очі і відключився. Прокинувся він у своєму ліжку, щоправда, в одязі, в якому був вчора. Голова знову гуділа, хоча цього разу він знав від чого. Скоріше за все, Скотт після вчорашнього привіз його додому. Він, не поспішаючи, піднявся з ліжка. Вчора на адреналіні було набагато легше. Взявшись однією рукою за голову, він маленькими кроками став просуватись до дверей спальні. Визирнувши у вітальню, він побачив Скотта, сплячого на дивані. Мабуть, не захотів лишати його самого. «Доброго ранку, спляча красуня!» Скотт стрепенувся і ледве не впав. «О, ви вже прокинулись!»
Так. Вайот дошкандибав до шафки з пігулками і, діставши знеболювальне, випив. Що розкажеш, що було після того, як я вирубився? Я перевірив мережу, пошкоджень не виявив, значить, обірвалось поза будівлею. Скотт глянув на годинник. Десь годину тому почав працювати технічний відділ. Вони перевіряють, що було вкрадено, що пошкоджено, а що можна відновити. Рахунки компанії не зачепили, а повну картину ми можемо мати лише ввечері. Сам як думаєш, що це було? Хакерська атака? Блін, ну зрозуміло, що не балетна вистава, капитан Очевидність. Хто її влаштував? Я ні з ким не сварився, нікому дорогу не переходив. Веду свою справу чесно. Можливо, в том-то і справа. Можливо, хтось хоче компанію для якихось своїх темних операцій. В мене є зв'язки в поліцейському відділку. Знайдемо, хто на тебе напав, можливо, вийдемо і на замовника. Так, напад і атака точно пов'язані. Скоріше за все, для того їм і знадобився мій телефон. Точно, телефон. Я вже замовив відновлення, скоро маю доставити і телефон, і сімку заразом. Забагато подій для такого короткого проміжку часу. Сподіваюсь, хоча б у Фіони все вийшло. Після цих слів у двері роздався дзвоник. Це, мабуть, кур'єр. Скотт потягнувся, пішов відкривати. Розписавшись за пакунок, він приніс його Вайату. Той запустив його і одразу почав перевіряти електронну пошту. І яке ж його чекало розчарування! Лист від аукціонного дому. Шановний містер Вайат, нам прикро, що ви не змогли придбати річ, яка вас зацікавила. Але сподіваємось побачити вас на новому аукціоні. Кінець він не став дочитувати. Да що ж це таке? Він нервуючи набрав номер Фіони. І, о диво, вона відповіла. Ти чого не береш слухавку? Я ж весь на нервах. Ти викупила перстень? Я не бачу руху по рахунках. Фіона, що відбувається? Розумієш, з перснем сталася проблема. Ти зараз жартуєш наді мною? Яка може проблема бути? Я дав тобі просте завдання – викупити перстень, а ти із цим не впоралась. Правильно мама казала, що ти сміховинна. Голос у слухавці змовк. Ти чого мовчиш?
Він почув лише гудки. Скотт ошарашено спостерігав за їх діалогом. Друже, я розумію, в тебе нерви і все таке, але чим вона перед тобою завинила, що ти, не розібравшись, толком почав на неї так кричати? Не здивуюсь, якщо після такого вона взагалі відмовиться з тобою співпрацювати, не те, що мати щось більше. Вайт потупив зір. Думки, немов мурахи, роїлись в його голові. Скотт мав рацію, Фіона ні в чому не винна. Тепер Вайт мав перепросити в неї якнайшвидше. Квитки були куплені заздалегідь, так що він знав, о котрій вона має прилетіти. Нова інформація по хакерській атаці буде лише ввечері, так що у Вайта ще був час, і він вирішив його дарма не втрачати. Випивши ще одну пігулку, він побіг приймати душ і перевдягатися. Не міг же він перед нею предстати в такому вигляді. Причепурившись, він взяв машину і поїхав в аеропорт, по дорозі не забувши заїхати купити квіти. Прибувши в зал очікування, він нарешті залишився сам на сам зі своїми думками. Чому він саме так відреагував? Що насправді він відчуває до Фіони? І ось нарешті об'явили про посадку літака, на якому вона мала прилетіти. Він піднявся, залишивши квіти осторонь, і став її виглядати. І ось вона з'явилась у проході. Сумна, плечі опущені, дивилася на підлогу. І тут вона підняла очі й побачила його. Погляд сповнився якимось таким неприємним відчуттям, чи то страхом, чи то огидою. Вайт хотів було зробити крок до неї, але його ноги не зрушили з місця. І тут він побачив, що якийсь юнак іде позаду неї. Ось він зупинився за її спиною. Фіона обернулась. Вона його знає? Хто це такий? Чи варто мені його стерегтись? Ці німі питання зайняли його думки. Хлопець всунув Фіоні в руку якусь річ, кокетливо підморгнув їй і пішов геть. Вона ж проводила його сумним поглядом. Терпець Ваятову увірвався, і він нарешті підійшов до Фіони. Вона якраз відкривала записку, і він побачив, що там було написано. Не можу дивитись, як ви сумуєте. Жодна прикраса в світі не варта ваших сліз. Тому посміхніться і віддайте цьому придурку, що він хоче. Я певен, ми ще з вами зустрінемось. Фіона дійсно посміхнулась, гучно захлопнула шкатулку і всунула їх в руки Вайту.
Ось ваше замовлення, містер Уорд. І, будь ласка, не дзвоніть мені більше. З гордо піднятою головою вона попрямувала до виходу з аеропорту. А Вайат так і залишився один стояти зі шкатулкою в руках. Така от історія у мене вийшла. Пишіть, будь ласка, чи сподобалась вона вам, чи хотіли б ви почути продовження про неї, або, можливо, ви хотіли б, щоб я придумала щось нове. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Бувайте!